Cześć i czołem! Сьогодні у нас рубрика «Коротко і ясно польською мовою». І сьогодні ми з вами вчимося розповідати про те, скільки нам років. І так можна говорити неправду. Скільки тобі років польською скажемо «Ile masz lat?». Якщо ви захочете це зробити в офіційному стилі, питаєте «Ile pan ma lat?», якщо ви звертаєтесь на ви до чоловіка, або ж «Ile pani ma lat?», якщо ви звертаєтесь на ви до жінки. Відповідно, щоб відповісти на це питання, в українській ми кажемо «мені там 20 років», давайте помріємо. Поляки не кажуть мені, вони кажуть я маю. Я своїм студентам це пояснюю так, що поляки дуже гордяться, скільки їм років, і вони мають свій вік, так як мають машину, хату і квартиру. Тому ми кажемо мам, мам, мам скількись там років. І тепер, відповідно, в залежності від того, скільки вам років, ви будете давати різні форми. Якщо комусь один рік виключно, ми скажемо mam jeden rok. Тобто форма rok використовується лише з одиничкою. І зазвичай в один рік діти ще не говорять. Тому ми будемо це використовувати хіба опосередковано. Наприклад, ona ma syna і on ma jeden rok. Так? Тобто у неї є син і йому один рік. Далі йде форма lata, яку ми використовуємо з цифрами 2, 3, 4. Mam 2 lata, mam 3 lata, mam 4 lata. Також сюди відносяться числа, які мають в кінці ось цю вимову 2, 3, 4. Наприклад, mam 22 lata, on ma 33 lata, ona ma 44 lata і так далі. Сюди не будуть відноситися такі числівники, як 12, 13 і 14. Чому? Тому що при вимові цих числівників ми не чуємо 2, 3, 4, правда, чуємо наще. Тому з 12, 13 і 14 буде остання форма використовуватись, вона ж найчастіше і використовується, це форма lat. Mam 12 lat, mam 13 lat, mam 14 lat. Ну і так само ми скажемо mam 50 lat, тобто усе, що не одиничка, усе, що не 2, 3, 4, буде мати форму lat. Ось таке коротке пояснення про вік. І ще одна конструкція, яку я хочу вам пояснити, це те, що ми українською кажемо «мені виповнилося 30 років». Ми кажемо «мені виповнилося», поляки кажуть «skończyłam 30 lat». Skończyłam 30 lat, тобто мені виповнилося 30 років. Щоб попрактикуватися, пишіть у коментарях, скільки вам років, ile macie lat. А якщо відео було корисне, лайкайте, підписуйтесь і діліться моїм каналом зі своїми друзями. І якщо ви хочете вивчати польську мову, то заглядайте в опис до цього відео, бо там я детально розповім вам про різні формати навчання у нашій школі, а це індивідуальні, парні, групові, розмовні клуби, інтенсивні курси, все, чого душа бажає. Запрошую, будемо вивчати польську разом. А наразі па!